На Балі є два діючих вулкани. Один з них ви зараз бачите на екрані. Називається він Батур, і його висота тисяча сімсот сімнадцять метрів. Але мова сьогодні піде не про нього, а про інший вулкан під назвою Агунг.
Якщо ви запитаєте мене, чого я попхалася саме на цей височенний вулкан, до речі, він ось там, зараз трошки скритий за хмарами, а не пішла на ось цей масюпусний, там, де швидше і легше, і може навіть схід сонця гарніший, то я вам відповім. По-перше, фіг його знає, а по-друге, в дві тисячі дев'ятнадцятому році я вже піднімалася на трьохтисячник в Греції з помпезною назвою Олімп. І після ми стабільно один-два рази в рік ходили в Карпати. Тому мені здалося, що піднятися на ось цей масюпусний Батур, ну знаєте, якось вже не мій рівень. І цілий випуск знімати про Батур, ну якось теж не дуже. Напевно, тому ми і попхалися на найвищий діючий вулкан Балі. Але перед тим, як я почну цей пригодницький випуск під назвою «Слава Богу, що жива», я вас попрошу натиснути вподобайку. От прямо зараз в цьому відео. Одна вподобайка дорівнює плюс десять людей до перегляду. Так працює алгоритм Ютуба. А я роблю унікальний контент українською мовою. Без вашої підтримки ну ніяк. Поставили? Точно поставили. Ну тоді починаємо з уроку історії і географії. Гора Агунг знаходиться в східній частині острова. Це стратовулкан з великим і глибоким кратером. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року виверження цього вулкану спустошило прилеглі села та вбило приблизно тисячу сто — тисячу п'ятсот осіб. Після цього холодні лахари, це такий сильний потік води з камінням, викликаний дощами, вбив ще двісті людей. шістнадцятого травня цього ж року друге виверження Агунгу вбило ще двісті людей. Потоки лави в кількох метрах оминули материнський храм Бесакі. Порятунок цього храму балійці вважають чудом і знаком від богів, що вони бажають продемонструвати свою силу, але не руйнують пам'ятник, споруджений балійцями. У дві тисячі сімнадцятому році вулкан знову прокинувся, і близько сто двадцять дві тисячі людей були евакуйовані зі своїх будинків навколо вулкана. До червня дві тисячі вісімнадцятого року Агунг періодично викидував стовпи пару, попелу, лави, диму і каміння. Одне таке виверження викинуло лаву та каміння приблизно на три кілометри. Попіл від виверження спостерігався на висоті дев'ять тисяч метрів. Чесно скажу, я би не хотіла в цей момент знаходитися на Балі.
Агунг має два маршрути. Перший – це західна вершина, тобто найвища точка Балі – три тисячі сто сорок два метри. Набір висоти близько тисячі шістсот метрів із відстанню п'ять і три кілометри в одну сторону. Найкращий час для початку сходження із подальшою зустріччю сходу сонця – це дванадцята ночі. Такий підйом і спуск виходить одинадцять-дванадцять годин. Слава Богу, що ми вибрали інший варіант, коротший, до кратера. Це дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім метрів. Набір висоти тисяча чотириста метрів з відстанню чотири і два кілометри. Такий підйом і спуск займає вісім-дев'ять годин. Старт о першій годині ночі.
Зараз десята вечора, в першій годині ночі ми починаємо наш старт сходження на вулкан Агунг. Але зараз конкретно ми чекаємо наш трансфер з Убуда до підножжя гори Агунг на тисячу п'ятсот метрів. Туди можна доїхати ну, двома способами: або на байку, або на машині. Ми так подумали, що на байку їхати абсолютно нераціонально, тому що будь то Убуд, або то Чангу, або Букіт, їхати мінімум дві години. Тобто їхати на байку дві години, потім чотири години, чотири-п'ять годин підніматися, потім спускатися і знову сідати на байк і їхати назад. Дуже небезпечно. Тому ми вирішили все ж таки витратитися ще і на трансфер. Так як ми скооперувалися з ще парою українців, вони живуть в Чангу, а наш гід дав нам трансфер достатньо по хорошій ціні. І виходить так, що ребята зараз їдуть з Чангу в Убуд, і з Убуда ми будемо їхати на Агунг, і так само ми зробимо завтра, але навпаки. В общем, ціна за такий трансфер нам вийшла в дев'ятсот тисяч рупій. На рахунок підготовки в плані одягу і що з собою треба брати. Наверху там вісім градусів. Я, якщо чесно, взагалі вже не пам'ятаю, що таке вісім градусів. Це сильно холодно чи ще терпимо. В мене немає теплого одягу і якби спеціально купляти під Агунг не хотілося. Тому я вдягнула футболку, зверху сорочку і взяла ще теплий худі, плюс спортивні лосіни, і взяла ще штани. Вони, правда, льняні. Я думаю, що може якимось чином вони будуть мене гріти. Додаткові шкарпетки, старі кросовки Nike. На рахунок, що з собою ще взяти. Дрон, звісно, його тут зараз немає, він просто заряджається. Рюкзак раз, рюкзак два, в один рюкзак піде повністю дрон, в інший рюкзак піде перекус. До речі, дуже рекомендую ось цей шоколад. Тут у нас бутерброди, тут у нас трошки фруктів, овочів. Ну і саме головне в тому всьому, звісно же, це вода. І воду ми беремо побільше, бо ми ще ті водохльопи. Скільки тут? п'ять літрів. п'ять літрів. Поки що так. Can you say hello? Hello. Hello. Very good.
Знайомтесь, це наш гід Ботак, порядний балієць, його контакти, як і контакти водія, я залишу в описі до відео. Також для інформації, на вулкани Балі підніматися самостійно чи то не можна по законам Балі, чи то просто балійська мафія не дозволяє. Але я вам так скажу, на Агунг ти без гіда – це не із-за балійської мафії, не те, що небезпечно, як мені здається, це нереально. Ціна на людину такого незабутнього ніколи в житті підйому і спуску становить чотириста п'ятдесят тисяч рупій з людини. Це якщо йде двоє. Якщо більше, то це чотириста тисяч рупій з людини. Офіційний платіж сто тисяч рупій. Решта – це послуга гіда. Повірте, це невелика плата за такий підйом і спуск. На одного гіда в рамках безпеки може бути три людини.
Нас було четверо, тож в нас було два гіда – Ботак і Номалі.
Сюрприз! Тут вже капець дуже холодно, а це тільки тисяча п'ятсот метрів, а нам підніматися на дві дев'ятсот з копійками. Тобто, в принципі, на тисячу п'ятсот метрів я вже вдягнула все тепле, що в мене є, плюс додаткові шкарпетки. <laughs> Я не можу сказати, що я якби відчуваю себе, ну, типу, в теплі і комфорті.
Ми стартанули о першій двадцять, тільки після того, як Ботак і Намалі помолилися богам та зробили підношення біля того храму Бесакі, про який я вже говорила. Саме його оминула лава в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Підйом починається стежкою, чи то через джунглі, чи то через ліс.
Ну, в общем, ми пройшли буквально там саму малость, не знаю, може хвилин десять-п'ятнадцять, а мені вже жарко, і я вже жалкую про те, що я напялила на себе все, що було. Тому що коли рухаєшся, ну, типу, ясно, стає набагато тепліше. Грубо кажучи, тільки почала підніматися і вже зустріли на шляху двох людей, які вирішили повертатися. У одного заболіла спина, а у іншого заболіла сильно голова.
Bye-bye.
Bye-bye! Ну, от, в общем, третій вже хлопець. Ой, зачекайте, я отак підніму, щоб ви мене обличчя бачили. Вже от третій хлопець вирішив повертатися, тому що каже, що в нього коліно і він не хоче ризикувати.
Нога.
Не... А, ну, коротше.
Ногу подвернув.
І цей, типу, зараз якби з ногою, каже. Друзі, ви бачите цей випуск завдяки ось цій малишці камери. Я не планувала її купувати, вона достатньо дорога, але ви підтримали мене своїми донатами. Я дуже-дуже вдячна кожному. Банку я поки не закриваю. Якщо вам до вподоби те, що я роблю, який контент створюю, і ви хочете підтримати мене парою гривень, то посилання на банку буде в описі до відео. Якщо ви вважаєте це нахабним проханням, то перевірте, будь ласка, чи поставили ви дізлайк, ну або лайк. Це дуже важливо для алгоритму Ютуба, і я вам буду за це дуже і дуже теж вдячна. І не забувайте підписуватись на канал, звісно. Повертаємося назад на Агунг, бо ми пройшли ліс і добралися до наступного рівня під назвою «Дертися вверх по камінню». Коротше, починається такий дуже крутий підйом з каменю. І ми, наскільки нам сказав наш гід, пройшли вже двадцять п'ять відсотків від шляху нашого.
Через якийсь час стало ну дуже-дуже холодно, тож в хід пішло худі, яке я зняла на початку підйому.
З півтори години йдемо. Стало прохладно.
Яка година? Яка година?
Десь два п'ятдесят, півтори години йдемо.
Наразі третя година ночі, тобто ми вже піднімаємося година сорок. Ну так, так. Це, звісно, не цей. Е, не easy.
В цей момент в моїй голові почалися думки по типу, нащо ми взагалі сюди поперлися, якщо можна було комфортно спати вдома. І слава Богу, що ми зупинилися на наш перший такий суттєвий відпочинок. Гіди розвели вогонь, а в хід пішли бутерброди і шоколад.
Починається повна жесть, тому що вже дуже холодно, дуже вітряно, і якби дуже втомилися. І тут просто типу камні суцільні, маленькі, великі. Ну і ти просто карабкаєшся дійсно ногами, руками, десь так під кутом, напевно, сімдесят градусів. Я вже просто <laughs> ще не піднялася на гору, а я вже думаю, як ми будемо по цьому всьому спускатися.
Чим крутіше ставав підйом, тим холодніше ставало повітря, а наші відстані між привалами ставали коротшими. На одному такому розведенні вогнища я перший раз почула, як співає наш гід Ботак.
Коротше, четверта година ранку, і нам кажуть, що нам залишилося тридцять п'ять відсотків ще йти на топ. Ну, в общем, я вже вдягнула другу кофту, тому що реально дуже холодно. Дуже холодно і дуже вітряно. І мене декілька разів на підйомі е, чуть не здуло нафіг. Ой. У нас залишилася одна година, і наш гід Ботак видав нам перчатки, тому що зараз ми конкретно будемо лізти і руками, і ногами. І нам залишилася одна година до світанку.
Ось на цьому етапі одна пара з Нідерландів вирішили зупинити свій підйом і спускатися вниз. У дівчини просто сталося щось по типу заперечення, і я її дуже розумію. В той момент я збилася з рахунку, скільки людей вирішили повернутися назад.
Коротше, ситуація, ситуація заключається в тому, що ми реально дійсно карабкаємося. Блін, по схилу, я не знаю, як вам. І, коротше, це не саме так, типу, трешове. Трешове в тому, що потоки вітру бувають такі сильні, що тебе реально дійсно аж ніби здуває. Ну, в общем, гід сказав нам сильно не поспішати, але й не відставати, тому що, ну, якби не дуже прикольно прийти дуже рано до світанку, бо ти змерзнеш, ну, і не хоч, і не хотілося би запізнитися, тобто треба витримувати ось цей баланс. Ну, я вам хочу сказати, що це моя друга така Велика гора, трьохтисячник, і це набагато складніше, аніж чотири роки назад, коли ми піднімалися на Олімп в Греції. Ну, тут дійсно... Коротше, обстановка така, що вітер — це теж не найгірше. Найгірше те, що вітер е, прям в обличчя і в очі е, сипе просто пісок, тому що тут все от в такому, бачите, от в такому піску, і воно все просто в обличчя і в очі. І це, звісно, я вам хочу сказати, друзі мої, ще то просвітлення. Повний рот в піску. Вулканічному, я скажу. Ладно б просто в піску, а так в вулканічному. Жесть. Господи, падла, виключилася нарешті. Коротше, друзі, я вам можу сказати, що це було просто найбільший виклик взагалі в моєму житті. І якби я знала, що це настільки важко, я б, напевно, ще три рази подумала, а чи вартує це, а чи ні. І коли залишалося десь п'ятдесят, напевно, метрів вниз, і я побачила просто зарево, я думаю, блін, я не встигаю на схід сонця. Я як стартанула, а потім подув сильний вітер, і просто такий пісок в очі, в рот, просто треш. Але зараз я стою і починаю, ну, типу, починається оця вся магія, ця вся краса. І я розумію, що, ну, напевно, напевно, так, все ж таки, це того вартує.
Ось так виглядає кратер, з якого в шістдесят третьому — шістдесят четвертому роках минулого століття та в сімнадцятому — вісімнадцятому роках цього століття могутній Агунг викидав сотню тонн лави, каміння і попілу. Ботак напоїв нас чаєм та кавою, люди почали робити світлини і відео, ну а ми розкрили прапор своєї країни на майже найвищій точці діючого вулкану Балі на фоні хмар і сходу сонця. Скажу, що цей момент вартував того всього.
Цей час настав, ми протусили десь тут, напевно, півгодини, попили чаю, попили каву, наробили фото, відео. І тепер прийшов цей час спускатися вниз. І, ну і що я можу сказати, вже всі пішли, єдині ми, типу, тянемо резину, <laughs> не хочемо спускатися. Ну, тому що це, звісно, Я навіть не знаю, що це буде. На моїй практиці спуск вниз – це завжди, завжди, завжди набагато легше, аніж підйом.
Але це не стосується Агунга. Спуск був майже настільки ж складний, як і підйом. Ухил в сімдесят градусів, а деколи і всі вісімдесят п'ять. Висота, яку ти тепер бачиш, сильний вітер, пил і пісок в очі.
Коротше, якась хрінь в моєму оці досі, я не можу її витягнути. Руки просто грязні, я вся грязна.
До цього всього втома в ногах, руках і спині з кожним метром ставала все більше і більше.
Наш гід співає пісні. Йому, коротше, окей. Він, до речі, сьогодні якби третій день, як е- піднімався на Агунг. Тобто завтра в нього вихідний. Але, звісно, роботенка ще та. Три дня підряд піднятись і спуститися з Агунга. Боже, як мені пече око. У мене таке враження, що в мене там просто три кілограми якогось скла.
На середині спуску ми все ж таки спробували запустити дрони, але безуспішно. Вітер і Агунг могли б забрати цю дорогу техніку назавжди.
Коли ми дійшли до лісу, і я подумала, ну нарешті, як виявилось, ні. В лісі стежка складається з дуже мілкого пилу і як результат дуже слизька. І ми падали. Бо так співає. О боже, найкращий гід в світі, я вам скажу. А може, то була молитва Агунгу, щоб дозволив нам спуститися без травм.
І врешті-решт ми все ж таки спустилися. Останні, але спустилися до того храму, де дев'ять годин назад ми починали наш підйом, ще не підозрюючи, який складний він буде.
Цей день на Агунг піднімалося тридцять сім людей, дев'ять з яких на різних етапах вирішували повертатися назад. Чи пишаюся я собою, що осилила Агунг? Так, пишаюся. Чи піду я ще раз на трьохтисячник чи вище? Однозначно піду. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Побачимось в наступному.